Речі, що можуть зігріти. У крамничці доброти збирають тепле вбрання для вимушених переселенців та людей, які опинилися у скруті. Ініціатива «СпівДія.Одяг» запрацювала у Франківську фактично з перших днів повномасштабного вторгнення, щоб допомагати необхідними речами тим, кого війна вигнала з рідних домівок, а згодом і франківцям, які того потребували. Так працюють і сьогодні. У понеділок, середу та п'ятницю з десятої ранку і до чотирнадцятої сюди можна просто прийти і вибрати собі вбрання. Утім, сезон змінився і тепер, кажуть волонтерки, є надзвичайна потреба у зимовому гардеробі. Теплі куртки, светри, штани та взуття, а особливо чоловічі. Це те, чого катастрофічно бракує.
Запити на одяг нікуди не зникли. Нові обличчя, нові документи. Ось ми реєструємо, що ось вони тільки поприбували там, з прифронтових територій, там, з окупованих територій. Тобто зараз дуже багато людей без теплого зимового одягу і взуття. Чоловічого дуже мало, зовсім мало. Тобто, а запитів є багато. Виплати їх вистачає тільки на оренду, на продукти харчування, а на одяг не вистачає. Ось на днях приходив чоловічок, вже так холодно, а він в одній толстовці. Я кажу: боже, чого ви роздягнені? Він каже, нема куртки. І ми йому тут підбирали, пішов дуже задоволений. І таких людей дуже багато.
Та акумулюють допомогу сьогодні у співдії не лише для В П О, але й захисників. Зокрема, намагаються закривати запити військових шпиталів. Там нагальна потреба у простирадлах та білизні.
Поранених привозять, одяг розрізають, викидають, і треба в щось переодягтися, покласти на щось чистеньке. Нижня білизна, шкарпетки потрібно, ось такі речі. Будемо раді будь-яким речам, але в гарному стані, щоб було не соромно передягнути наших захисників, покласти на чисте простирадло. Ми тут навіть самі шили простирадла, нам одна місцева громада закупила тканину, ми самі різали, шили ці простирадла, відправили. Цей запит, він постійно є.
Відвідувачів у крамничці доброти не бракує ніколи. Бувають дні, кажуть волонтерки, коли за речима приходять і до шістдесяти людей за день. Тож тут завжди чекають і на тих, хто готовий ними поділитися. Єдине, про що просять – приносити одяг у гарному стані, щоб його можна було і далі носити. А те, що вже ні на що не годиться, на смітник тут теж не викидають. У майстерні доброти йому дають друге життя, перетворюючи на шопери чи декор. Наталя Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.